Хочу поділитися по насущному хлібчику. Дуже сильно торкаюся. Це хліб, де пастор показує, що мені треба на кожен день откровення. Откровення кожен день я отримую від Божої людини. Я сама не можу читати Біблію і розуміти її. Для цього мені треба Божа людина, яка кожного дня мені дає духовний хліб, і я через нього пізнаю Бога. І так я народжуся згори. Так прийде мене народження згори, тільки коли я буду розуміти Слово Боже, яке каже Божа людина. І пізнання Бога це і є дитина Божа, позиція дитини Божої. І я кожного дня маю пізнавати Бога через откровення, розмишляти над ним. І також торкається за молитву, що молитва — це не просто молитва, молитва — це коли я пізнаю Бога через молитву. І мені все життя дане, щоб пізнати Бога і народитися від Нього. Тому що коли я слухаю откровення, я переміщаюся наче в часі, там як був